У нас є митці, чия творчість не дуже може бути зрозуміла там людям, такі, типу, що це таке? Посуд Ніни Мурашкіної, вона малює такі дуже цікаві образи. Колись назбираю гроші, викуплю її посуд. Є Микола Толомачев, який робить цікаві переходи, коли еротизований підтекст вклинений в картину. І у нас відразу з оголеними людьми, якимись сексуальними е, зображеннями. Це, мабуть, до Арсена Савадова. У нього купа людей на картинах, це щось відбувається, хтось займається сексом, хтось щось робить. Це якраз про сучасне мистецтво.